Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас ранішнє утро, вже 5 година ранку, але ми вже працюємо, друзі, в полі. Сьогодні приїхали на поле, де в мене посіяний соняшник двох видів, на саксон і альдазор. Приїхали прибирати злакові бур'яни. Звичайно, трошки роса присутня, але бризкати, друзі, потрібно, так як усе заростає. В принципі, зараз піду покажу нашу всю площу, покажу, як працюємо, яким гербіцидом працюємо. Постараюся все, друзі, поподробно розповісти. Друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, брат уже бризкає, вже виходить, тут небагато й залишилося, буквально вже 1,5-2 гектару ми побризкали і підвіз таку водичку. Це в нас тут, виходить, кубова бочечка. Води сюди з головою вистачить, беремо з запасом. Бризкаємо, друзі, ми, виходить, таким гербіцидом, це по злакових бур'янах, це у нас кайман. І виходить, друзі, сьогодні у нас 5 червня, приїхали бризкати наш соняшник. Маємо таку площу нашу, тут соняшник двох видів, це саксон по ліву сторону і, виходить, по праву сторону у нас там альдазор. Розвивається доволі непогано даний соняшник, росте потрошку. Сіяли ми його 2 травня. Получається, що в один день засівали всю цю площу і там кукуруза в нас. Скажу, що подобається мені даний соняшник, він розвивається рівномірно, що один сорт, що інший. Поки що все, друзі, подобається. Но скажу, певний мінус є на рахунок того, велика в нас забур'яненість. Бур'яна багатенько, в основному це злакові. По цю сторону від сусідів присутня амброзія. На рахунок амброзії я спокійний, Геліантекс, думаю, справиться з цим на всі 100%, но по злакових працюємо, друзі, сьогодні кайманом. Дуже такий поганий мінус в тому, що приїхали на це поле, тут присутня роса. І прийшлося, друзі, давати максимальну норму витрати даного гербіциду. Беремо літру даного гербіциду на 300 літрів води і, виходить, бризкаємо 1 гектар землі. Скажу, що все одно ця норма зменшиться по гербіцидові через те, що роса зіграє певну таку свою роль. Сама мінімальна норма по бур'янах це йде від 500 мл до літри. Літра 200 це якщо там пирій повзучий. У нас такого, друзі, тут немає, у нас звичайні злакові бур'яни. Думаю, що все одно воно повинно спрацювати, зменшиться все одно кількість гербіциду на гектар, ну, думаю, що спрацює. В загальному я скажу, що маємо таку ситуацію. Вечорами їздити, друзі, немає варіанту через те, що дуже вечором у нас сильні вітри, буде розлітатися воно в різні сторони. Вирішили з самого рання. Подивимося, як воно, друзі, все спрацює. Через декілька днів приїдемо і вже подивимося, чи буде якийсь результат.
Так, виходить, друзі, у нас тут посіяна кукурузка ДКС 3789, СПАУ 250. І маємо такий загальний вид. Кукурузка потрошку росте, бур'янці всі прибралися. Скажу, що, думаю, толок з неї буде. Скоро, я думаю, приїдемо, підживимо її цинком, можливо, ще щось кинемо сюди. Ну, думаю, щось у нас, друзі, з цього вийде. Вже на рахунок соняшника, скажу, побризкали поле. Собираємося, їдемо додому. Друзі, поле полем, приїхали додому. Зараз будемо бризкати нашу картопельку. Додому побризкали нашу картопельку. Хто пам'ятає, ми тут нещодавно пропалювали даний огород. Бур'яни шурували тільки так, ну, вроді вже, друзі, ми цю проблему вирішили. І також підгорнули, пропололи нашу картоплю. Картопелька ця у нас посаджена тут рів'єра. І ми хоч його і пропололи, підгорнули усе нашим мотоблоком із дисками. Дуже багато бур'яна залишилося у самих рядочках. Перед цим ми картоплю бризкали, виходить, антисапою, ну вже повторно не хотілося бризкати, бо могли її спалити. Поїхали, поцікавилися, людина одна порадила, який гербіцид використати.
Рим Плюс ми сюди купили. Заодно там і прилипач був, розвели на 40 літрів води і побризкали всю цю площу картоплі. Людина запевнила, що бур'ян цей весь пропаде. Ну, подивимося з часом, друзі, що в нас воно тут вийде. В загальному огород у нас вже в порядкові. В принципі, робота вже на сьогодні основна така зроблена. Так що, друзі, в загальному робочий день наш вже розпочався. Роботи сьогодні ще потрібно дуже багато зробити, але основна робота вже в нас, так сказати, зроблена. Побризкали всі свої земельні діляночки, точніше картоплю, соняшник, і вже будемо їхати, друзі, додому. Друзі, кому подобається таке відео, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.